Друзі мої, усім добрий ранок. Я всіх сьогодні понеділок, але я всіх вітаю з Різдвом, також з Новим роком. Усім нам здоров'я і миру, миру, миру. Я сьогодні прийшла до своєї рябіни. Хочу вам розповісти, що ми нарешті 24 грудня зранку впіймали невеличку дівчинку, гарненьку краснорябу. Ось наша рябінушка, все у нас добре. Все добре, хлопці та дівчата. Зараз підемо, я вам покажу нашу маленьку, красивеньку дівчинку. У нас в нашому господарстві з'явилося маленьке нове життя. Ось така красунька у нас з'явилася 24 грудня. Нам Господь дав ось таке маленьке чудо. Ось така дівчинка. Дівчинку цю собі ми <clears throat> не плануємо залишати. Будемо виставляти на продаж, але через приблизно 10 днів. Це моя Ася, вона її дуже полюбила. Мабуть, вирішила, що це здоровенька собачка і можна з нею гратися. Ну, вона її не кусає, нічого, тільки це так грається. Ось така красота у нас народилася. Папа у нас був краснорябий, його звали Самсон. Був такий красунчик у нас. Він трошки є в мене відео на моєму каналі. А мамочка наша Рябінушка. Ну, ось така красавиця у нас також є. Поп'ємо молочка 10 діб, доки молоко молоде, доки я не можу його реалізувати, то будемо випаювати нашу дівчинку. Ось так. Ось Асічка. Да-да-да, вона вже в нас вміє розмовляти. Особливо, коли ми приходимо доїти корів. Ось таке наше невеличке чудо, друзі мої. З Рябінушкою у нас все добре. Ми зранку прийшли, вже вона почала телитися. Це було о 6 ранку 24 грудня. Трішки чоловік допоміг, бо, як ви бачите, телятко не маленьке.
Все добре, звісно, зараз вим'я підпухше у неї, але якщо чесно, то я не роблю нічого, але тільки доїмося ми апаратом доїльним, вимічками масажуємо. Це, як усі кажуть, і я скільки років вже знаю, це післяродова пухлинка, яка згодом буде сходити. Ось така дівчинка. Так що, можливо, комусь потрібно з наших глядачів. Дніпропетровська область, місто Павлоград. Дівчинка буде виставлятися на продаж. Усім нам миру, дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки. Всім пока-пока.